Незважаючи на те, що виборчий процес добігає кінця, навчання членів виборчих комісій залишається і надалі актуальним питанням. Їх потрібно готувати, підбирати, тому що саме незнання виборчого законодавства і процедурних питань призводять до того, що затримується процедура підрахунку та встановлення результатів. Близько 15% протоколів повертають заради уточнення чи по факту виправлення якихось даних.
У нас були випадки, коли члени комісії підписували виборчі бюлетені. У нас були випадки, коли члени комісії видавали виборчі бюлетені на основі попередніх списків виборців. Тобто виборець навіть не підписувався за виборчі бюлетені. І через це зараз виникають проблеми під час прийняття виборчої документації в окружних виборчих комісіях.
На усіх чотирьох виборчих округах області основні затримки відбувались через людський або технічні фактори. Неправильно заповнені протоколи, зависання комп'ютерів. Деякі документи виправляли та переписували не на дільницях, а за рогом територіальної чи окружної комісії, сидячи в автівках чи просто на вулиці. Втім, фахівці не називають це масовими фальсифікаціями. Це скоріше бажання втомлених після безсонної ночі людей скоріше закінчити з паперами. Усі відмічають надзвичайно високу явку виборців. І причин для таких показників декілька.
Я думаю, що тут комплексно треба підходити. Я думаю, що і події на Сході, і те, що люди дійсно вже хочуть нарешті стабільного якогось життя і нормального вибору, і саме це говорить про результати.
З Ігорем Баб'юком погоджуються і спостерігачі громадянської організації «Опора». Їхні активісти вже не перший рік відслідковують виборчий процес у нашій державі. Вибори 2014 року вони називають демократичними та високоцивілізованими, оскільки не було застосовано фактів адміністративного тиску або масового підкупу виборців. Втім, на одній виборчих дільниць опорівці зафіксували застосування старої схеми голосування за конкретного кандидата. Виборець повинен був поставити позначку не в центрі квадратика, а десь збоку, і потім, пред'явивши фото такого бюлетеня, отримати гроші.
В студмістечку, це гуртожиток номер 3, нашим спостерігачем було зафіксовано 48 подібних бюлетенів з подібним маркуванням бюлетеня голосування за одного з кандидатів.
На кількох дільницях в області не хотіли допускати спостерігачів до процедури підрахунку голосів. Однак після кількох телефонних дзвінків юристам непорозуміння були виправлені. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.